Привіт, любителі Венздей! Цей серіал підкорив багатьох своєю атмосферою, харизматичними персонажами та, звісно, геніальним баченням майстра темного кіно Тіма Бертона. У цьому відео я розповім, як знімали другий сезон, які були смішні моменти, цікаві історії та все найкрутіше закулісся від самої знімальної команди. Підписуйся на канал, тисни вподобайку і напиши в коментарях, що тобі найбільше сподобалось у серіалі. Ну що ж, погнали за куліси. І почнемо з головного місця зйомок другого сезону. Для цього Netflix обрав Ірландію. Уяви тільки, цілих 17 місяців знімальна група провела там, створюючи унікальну готичну атмосферу серіалу. І тут не обійшлось без смішного. Під час зйомок на вулиці в Ірландії кілька разів доводилося зупиняти роботу, бо прямо в кадр заходили місцеві корови. Атмосфера готики миттєво перетворювалася на сільську комедію. А тепер про акторів. Jenna Ортега, яка грає Венздей, зізналася, що часто не могла стримати сміху. Деякі сцени доводилося перезнімати знову і знову, особливо коли поруч була Emma myers, яка грає Енід. А от епізод, де героїні міняються тілами, став справжнім викликом. Дженна та Емма настільки старанно намагалися копіювати одна одну рухи, міміку, стиль ходити, що виглядали іноді аж надто карикатурно. Режисер кілька разів зупиняв дубль, бо вся команда просто падала від сміху. Також Дженна Ортега розповіла, що брала уроки гри на віолончелі і фехтування для своєї ролі. У другому сезоні з'явився Крістофер Ллойд у ролі професора Голови. І це справжній подарунок, адже саме він колись зіграв дядечка Фестера у класичному фільмі «Сімейка адамсів». Такий камбек виглядає як крутий міст між старими екранізаціями і новим баченням Тіма Бертона. Лейді Гага з'являється в серіалі і привернула багато уваги. Роль Гаги стала для багатьох сюрпризом. Деякі актори дізнались про участь співачки лише під час зйомок. Актори зізнавалися, що кілька дублів провалили, бо вся знімальна група починала сміятися від імпровізацій співачки. Також танець під пісню Гаги вивчали лише під ритм, а саму пісню тримали в секреті і від акторів.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 2, 3.
They had like a count track.
Yeah, that's perfect. And it could go faster if you needed to. Great.
Згадаємо і про одного з найголовніших акторів Річ. Мало хто знає, що за цією культовою рукою стоїть справжній актор Віктор Доробанту, румунський маг і ілюзіоніст, для якого роль у серіалі стала першим великим проектом у кіно. І треба сказати, він впорався на всі 100. Щоб оживити Річ, Віктор ховався у спеціальному синьому костюмі прямо на знімальному майданчику, часто за Венздей чи меблями. Щоб зробити Річ максимально виразним, Віктор спеціально вивчав мову жестів, азбуку Морзе та навіть військові сигнали. Завдяки цьому Річ може спілкуватися набагато цікавіше й емоційніше, ніж просто пальцями вгору.
А ще варто згадати Оуена Пейнтера, який зіграв зомбі Сьорба, дядька Тайлера. Саме завдяки його персонажу ми дізнаємося більше про родину Найт, їхнє минуле та навіть отримуємо підказки на майбутні події. І треба сказати, актор справді підкорив фанатів своєю харизмою. Особливо запам'ятовуються моменти, коли він дивно обіймався з мамою Тайлера. Ці сцени викликали цілу хвилю обговорень, бо змішали комічне, дивакувате й трохи незручне. Дехто навіть жартував, що це виглядало як сцена з «Гри престолів». Думаю, сам Тайлер теж не залишився байдужим. Щодо костюмів, на другий сезон зробили справжній модний вибух. Одяг самої Венздей в серіалі були особливим, її костюми поєднували чоловічі та жіночі елементи. Для сцени балу готичної Венеції пошили майже 1000 костюмів. І тут почалося найсмішніше: під час масових сцен актори постійно наступали на довгі сукні і плащі одне одного. У результаті падіння прямо в кадрі, і вся знімальна група не могла стримати сміх. Стиль і візуальні рішення. Команда використовувала стоп-моушен анімацію у сцені із дерево-череп. Ці кадри дуже нагадали мені старі роботи режисера. Кажуть, що робота зайняла близько 9 місяців і тривала десь хвилину. Співтворці серіалу обіцяють, що сезон 3 з'явиться значно швидше, хоча точна дата поки невідома. Вони пояснюють, що сезон 2 затримувався через страйки і величезну кількість спецефектів, більше 3000 на епізод. Також офіційно підтверджено, буде спін-офф про дядечка Фестер, якого грає Фред Армісен. Армісен вже публічно підтвердив, що працює над цим проектом. Серіал знаходиться на ранній стадії виробництва, деталей сюжету, дати виходу, інших акторів чи локацій поки немає. Ну що ж, друзі, це був погляд за куліси Венздей. Від смішних історій із майданчика до грандіозних костюмів і нових зіркових гостей, цей сезон справді вийшов особливим. Дякую, що були зі мною, і не забувайте натиснути вподобайку та підписатися, щоб не пропустити ще більше секретів зі світу кіно, нових підбірок та прем'єр. Побачимось в наступному відео.